Що як я скажу вам, що війна закінчиться не тоді, коли скажуть новини, а коли з'являться три знаки? У Карпатах знову з'явилася та, хто бачить те, чого не бачать інші. Її звати Северина, і це вже друге її пророцтво. Перше ви вже бачили тут, на нашому каналі, але те, що вона сказала зараз, лякає, бо воно починає здійснюватись. Вона мовчала довго, але коли три душі постукали в її двері, вона заговорила, і кожне слово як провидіння. Якщо ви зараз дивитесь це, можливо, саме вам судилось знати правду раніше за інших. У Карпатах є місце, якого немає на жодній мапі, місце, яке знають тільки ті, кому дано знати. Там серед мохів і туману стоїть стара хата, ніби притулилася до схилу, ніби сама стала частиною гір. І саме там вона, Северина, жінка, про яку ходили легенди, про яку шепотіли старі вівчарі, коли хмари сідали низько. Її бачили востаннє після першого пророцтва, яке розійшлося по всій землі, як вітер по траві. А потім вона зникла, і Карпати замовкли разом із нею. Та ось, коли січневий сніг ще не зійшов, а весна тільки дихала з-під землі, вона знову з'явилась. Не сама. До неї прийшли троє, троє незнайомців. Чоловік із сивиною в бороді, жінка з тремтячими руками і хлопчик, мовчазний, з очима, в яких уже давно живе щось старше за вік. Вони не просили, вони просто стояли перед хатою, а вона вже знала, чому вони прийшли. Северина не любить слів. Вона говорить тільки тоді, коли дух говорить через неї. Але цього разу не мовчала довго. Вона впустила їх до хати, запалила лампу, поставила перед ними миску з водою, у яку опустила три соснові шишки. «Вода пам'ятає все», – сказала вона. «Але сьогодні вона покаже вам те, що буде». І тоді вона розповіла їм, а через них і нам. Три знаки, три брами. Коли вони відчиняться, війна завершиться. Перший знак побачать усі, другий – лише ті, хто шукає, а третій належить тому, хто ще не усвідомив своєї сили, але його слово буде сильнішим, ніж грім. Тиша у хаті стала густа, як мед, ніхто не смів дихнути. І тоді Северина подивилась просто у вогонь. «Я бачила, бачила цей день, він вже йде». «Я не маю календаря», – сказала Северина, «але я знаю, коли зрушиться хід війни. Це буде тоді, коли три знаки зійдуться разом. Не раніше і не пізніше». Вона знову глянула у воду, і вогонь лампи здригнувся, як серце, що передчуває щось велике.
Перший знак небесний, його побачать усі, і хто вірить, і хто глухий до правди. Це буде явище в небі, яке не пояснить жоден вчений, коли всі поглянуть вгору, і раптом стихне гомін. Тиша зависне на кілька секунд, і серце в тих, хто бачив, стиснеться. Оце воно. Що це буде? Тихо запитала жінка, яка прийшла. Северина лише усміхнулась. Його не можна описати, бо тоді злякаються навіть ті, хто має бути готовим. Вона відкинулась на спинку лави, поклала руки собі на коліна, старі, втомлені руки, що знали більше, ніж будь-який текст. Другий знак прихований. Його побачать лише ті, хто має в серці прагнення до істини. Це буде не подія, а відкриття, падіння ідола, розкриття неправди. Щось, що тримали в тіні, раптом вийде на світло. І правда стане настільки очевидною, що навіть ті, хто заперечував, опустять очі. Северина мовчки перехрестилася. Але цей знак буде болісним, бо правда не завжди лагідна. Вона не гріє, а ріже, і саме тому її побачать не всі, а тільки ті, хто витримають погляд в обличчя правді. І нарешті вона промовила те, що тримала до останнього. Третій знак – це людина, але не та, про яку говорять по телевізору, не той, хто вже при владі, і навіть не той, хто хоче влади. Це буде дитина світла й тіні, той, хто виріс у хаосі, але не зламався. Його поява буде несподіваною, але він вже серед нас. Саме він – ключ. І коли його слово прозвучить публічно, війна втратить свою силу. Її голос змінювався, ставав глибшим, не грізним, але владним, схожим на той, що приходить у вікових снах. Він не знатиме одразу, що це його місія, але його серце буде горіти, як смолоскип, і коли час прийде, він заговорить, і світ зупиниться на мить, аби почути. Чоловік із сивиною вперше зрушив з місця. І що тоді? Северина глянула йому просто в очі. Тоді закінчиться війна. І більше вона не сказала нічого, але вогонь у лампі раптом знявся вгору і знову впав, і в тій хвилі кожен із присутніх зрозумів, щось вже почалось. Я бачила його, прошепотіла Северина, наче боялась, що сам згаданий звук цього бачення порушить рівновагу. Не наяву, у видінні, яке прийшло до мене серед ночі, під великою ведмедицею, коли земля стишилась, а вітер говорив голосами предків. Він не той, ким його уявляють, не герой із мечем, не правитель у короні, не пророк, якого оточують апостоли. Він простий, і саме в цьому його сила. Очі Северини завмерли на полум'ї лампи. Вона не кліпала, не дихала, наче знову проживала те бачення.
Він буде народжений у місті, де земля носила кров, але не втратила пам'ять. Його дитинство пройде у темряві, батько мовчатиме, мати плакатиме ночами, але в його душі вже тоді жеврітиме світло. Він не говоритиме багато. Але все, що він скаже, матиме силу, силу, якої не буде ні в одної зброї. Я слухав її, і в мені щось стискалось. Невже така людина вже живе серед нас? Невже її голос – це саме те, на що чекає країна? Його обличчя буде звичайне, його не впізнають одразу. Але душа... Северина поклала долоню собі на серце. Душа буде, як чиста вода з джерела, що знає шлях навіть крізь камінь. Вона розповідала, що ця дитина довго мовчатиме, що її життя буде випробуванням втрати, покинутості, тиша. Але саме це зробить його провідником, бо справжній голос проростає не в славі, а в самотності. Його ім'я буде не новим, але отримає новий сенс. Він заговорить не з трибуни, не з екрана, не з храму, а просто на вулиці, до людей, одним реченням, що стане мечем для неправди. І те речення полетить, як вітер. І ті, хто воюють, зупиняться, бо вперше за довгі роки почують не наказ, а істину. Северина замовкла. В хаті було чутно, як потріскує дерево в грубці. За вікном щось поволі ковзало, чи сніг, чи час, чи тінь самої долі. Жінка, яка досі мовчала, промовила: «А якщо його не впізнають?» Северина знову усміхнулась. Так, як усміхаються ті, хто бачили більше, ніж ми здатні уявити. Впізнають. Ті, кому треба. Бо душа не помиляється. І коли цей голос прозвучить, війну вже не зможе зупинити навіть зброя. Вона згасне сама, як ніч, що не витримала світанку. У старій шкатулці, що стояла на полиці поряд із засушеними травами й камінцями зі священних місць, Северина зберігала зошит. Старий, з пожовклими сторінками, написаний густим чорнилом, де літери плавали, наче вписані не рукою, а духом. Вона витягла його, поклала перед тими трьома, хто прийшов до неї, і повільно провела пальцем по одній сторінці. «Колись давно, ще у 1993-му, – сказала вона, – я побачила у сні три числа – 7, 2, 0. Тоді вони здавалися мені нічим. Але тепер я знаю, це код часу. Сімка – це число випробування, 7 років болю, втрат, зневіри, 7 чорних зим, і ми їх пережили. Двійка – це вибір, два шляхи, дві правди, дві долі. Один веде до знищення, інший – до оновлення. І ось ми стоїмо саме тут. Нуль – це не порожнеча, це початок, це коло, це момент, коли усе стирається і пишеться нове. Вона торкнулась пальцем слова «нуль», і в той момент полум'я лампи здригнулося.
Ці три знаки, продовжила вона, коли зійдуться в одному дні, в одній події, відкриють браму. Чоловік, який мовчав досі, нахилився до зошита. І коли це буде? Северина відповіла не одразу. Її погляд знову потонув у темряві за вікном, у тій безмежній чорноті карпатської ночі, де народжуються віщі сни. Це вже почалося. Перший знак вже був. Ви його не помітили, бо дивились у небо, а він був на землі. Війна змінила рік, але справжня війна і не з танками, а з невіра. І перший знак з'явився, коли діти почали запитувати, а чи можна жити інакше? Коли вперше за роки люди встали і заспівали не з наказу, а з любові. Це було так просто і так глибоко. Вогонь пророцтва не в блискавці, а в щирому слові. А другий знак? Спитала жінка. Скоро, відповіла Северина. Те, що було приховане, вийде назовні. Хтось буде падати, хтось вставати, але правда більше не мовчатиме. Вона перегорнула сторінку зошита. Там були лише лінії, як тріщини в скелі, і між ними та слово, написане навскіз: «Обирай». Бо тепер кожен має зробити свій вибір, сказала вона. Не чекати, поки зійде третій знак, а підготувати себе. Як? Спитав хлопчик. Перше. Северина подивилася на нього, і її голос став зовсім тихим. Не зраджуй себе, молись, бережи ближнього і пам'ятай, найбільше світло приходить туди, де його найменше чекають. Люди завжди дивилися вгору, коли їм не було куди йти, промовила Северина, і її голос лунав так, нібито говорила сама гора. Але не завжди чули відповідь. Вона підвелася з лави, підійшла до вікна. За ним висіло чорне нічне небо, в якому мерехтіли зірки, нерівні, неспокійні, ніби перед тим, як щось сказати. Я бачила, сказала вона, не обертаючись, як небо змінило колір, не на захід, не на грозу, а на щось зовсім інше. Воно стало сріблясто-чорним, ніби попіл змішався зі світлом, і тоді з нього впало світло. Не блискавка і не зоря. Це було тихо, без грому, без бурі, але кожен, хто дивився тоді в небо, відчув, щось змінилось. Це був перший знак. Северина розповідала, що це станеться вночі, але не в будь-яку ніч, а в ту, що межує з народженням весни, коли земля ще не відтанула, але небо вже готує пробудження. Це буде надзвичайне явище, не комета, не затемнення, не те, що можна пояснити науково. Навіть ті, хто не вірить у пророцтва, заціпеніють, бо їх душа скаже раніше за розум. Це знак. Жінка, що сиділа біля грубки, затулила рот рукою.
А що буде після нього? Северина опустила очі. Тиша. У небі? Ні, вона подивилась просто в очі. У людях на мить усі стихнуть, і в цій тиші відбудеться щось важливіше за слова. Бо це буде перелом. Мить, коли сама історія затримає подих, і кожна душа буде стояти перед вибором знову заснути чи прокинутись. Це буде ніч великого іспиту. Вона розповіла, що після того світла над землею підуть чутки, але ті, хто дивився на небо з вірою, зрозуміють без слів. Їм не треба буде пояснень, їх серце прийме істину. Цей знак з'явиться лише раз, додала вона, і не повториться, бо пророчі речі не мають дубля, вони як поцілунок Бога у чоло того, хто не втратив надії. Чоловік, який сидів, наче закам'янів, тихо сказав: «А що, якщо більшість не подивиться в небо в ту ніч?» Северина відповіла майже пошепки: «Достатньо буде одного, хто побачить і передасть, бо світло, як молитва, не зникає, якщо сказано щиро». І в цю мить я зрозумів: перший знак – це не тільки небесне явище, це ще й наша готовність відчути святе, бо небо може заговорити, але чи слухаємо ми? Війни не завершує зброя, сказала Северина, і недомовленості, їх завершує слово, одне, сказане вчасно, в тиші, але його має вимовити той, кому це дано згори. Вогонь у грубці тріснув, і в кімнаті на мить стало зовсім тихо, наче навіть сама хата слухала. Та людина вже серед нас, не герой із казки, не президент і не пророк, він звичайний, але його душа носить у собі пам'ять цілого народу. Йому не будуть аплодувати одразу, його навіть не зрозуміють, але коли він заговорить, усе встане на свої місця, бо це слово не промова, це ключ до миру, до нової епохи, до відновлення. Северина згадала, як бачила його. У видінні він стояв посеред поля, сам, без війська, без натовпу, без гучних слів. У нього була лише тінь за спиною і світло перед ним. І я почула, прошепотіла вона, що його шлях – це не шлях сили, а шлях істини. Це буде людина, яка пережила падіння, яку зраджували, яку забували, але він вивчив головне – мовчання. І саме тому, коли він заговорить, його почують усі. Він з'явиться не на сцені, не на трибуні, а просто десь серед людей. Скаже кілька слів, і в той момент багато хто з нас зрозуміє – це він, це той самий голос, якого ми чекали. Жінка біля вікна злегка похитнулася. Вона витягла з кишені хустку, схожою на стару церковну покрову, і стиснула її в долонях. А якщо йому не дадуть заговорити? Северина лише подивилася на неї довгим поглядом. Ніхто не зможе його зупинити, бо він прийде не з наказу, а з любові. Її голос став твердішим.
Впізнати його буде просто, він не буде шукати уваги, але біля нього там спокій, біля нього тиша, яка зцілює, біля нього серце перестає боятись. І тоді хлопчик, який сидів у кутку, з очима як небо після бурі, тихо запитав: «А це точно буде він?» Северина підійшла до нього, поклала руку на плече й сказала: «Коли він з'явиться, твоє серце саме відповість, не переплутай, бо той, хто йде від Бога, говорить без брехні, навіть мовчки». І в цю мить кожен у хаті відчув: ми ще не знаємо його імені, але він вже є. І саме він – третій знак, знак, який не потребує доказів, бо його правда живе. І от я стояла, сказала Северина, посеред того, чого ще нема, але що вже йде, бачила день, якого немає в календарі, але душа його вже чекає. Вона говорила про день, коли зійдеться минуле і майбутнє, коли стара кров і новий пульс битимуться в унісон, коли на одну мить усе стане зрозумілим, навіть без слів. Це буде ранок, який не буде схожий на інші. Небо буде низьке, ніби нахилиться до людей. Повітря буде прозоре, як після молитви. Люди прокинуться і не знатимуть, що змінилося, але щось буде не так, легше, тихіше, і десь далеко пролунає дзвін, один, старий, і ті, хто чують, згадають про втрату, про любов, про те, заради чого варто було триматись. У видінні Северини цей день був без дати, але з глибоким змістом. Його не оголосять на новинах, він не матиме гасел, але він буде. Я бачила, сказала вона, як у різних містах люди одночасно вийдуть з домівок, не домовляючись, просто вийдуть і подивляться в небо. Хтось принесе ікону, хтось свічку, хтось прапор, але більшість – нічого, бо все, що потрібно, буде всередині. У той день час на мить зупиниться, і ті, хто колись були ворогами, мовчки розійдуться у різні боки, без пострілу, без прощання. І саме в цю мить, коли тиша стане глибшою за всі пісні, почнеться нове. Я бачила, як мати схилилася над могилою і раптом відчула тепло, неначе рука її сина торкнулася плеча. Вона підвела очі, і в її серці з'явилась відповідь: він поруч, а війна вже ні. Северина говорила, що в той день зійдеться усе – історія, яку ми тягнемо за собою, і істина, яку нам лише належить прийняти, і ті, хто зуміє пройти цей вузол часу, стануть іншими. Це буде день не слави, а простоти, не святкування, а глибокого вдиху. І всі відчують: ми вийшли, ми пройшли.
Її голос знову став тихим, як молитва. Але пам'ятайте, після цього дня життя не стане легким, воно стане справжнім. І це найбільший дар, бо коли минуле і майбутнє зустрічаються, починається нове зараз. І я зрозумів, не треба чекати тріумфу, треба готувати себе до спокою, бо справжня перемога приходить не зі стягами, а з тим, що більше не болить, і починає зростати нове. Северина довго мовчала, вогонь у грубці вже майже згас, лише тліли жарини, як спогади про щось давно забуте, але дороге. За вікном туман ліг на гілки і хати, ніби сам час прихилився до землі. І тоді вона заговорила знову, не до тих трьох, що сиділи біля неї, а до нас, до кожного. «Це не казка, — сказала вона, — і не вигадка, це дорога. Її не прокладають уряди, її не відкривають по телебаченню, її прокладає душа. Коли прийде той день, твоя душа має бути готова, бо правда не входить туди, де темно, а світло не горить там, де його бояться». Її погляд був м'який, але твердий. Вона дивилася крізь простір і час у саму глядачку, яка сидить десь перед екраном, тримаючи долоні в теплій хустині, зі спогадом у серці і тривогою в очах. «Жінко, — мовила вона, — ти думаєш, що молишся дарма, що ніхто не чує, що ніч не має кінця. Але знай, саме твоя молитва, тиха, без слів, зі сльозами, які ніхто не бачить, втримає цю землю. Готуй свій дім, готуй своє серце. Не страхом, а тишею, не панікою, а порядком, не зневірою, а лампадкою у кутку. Бо туди, де чекають світла, воно й приходить». Вона говорила, що цей день прийде не як свято, а як пробудження, і якщо серце буде порожнє, ти пройдеш повз. Тому живи вже зараз так, ніби це вже відбувається. Не проклинай, не сумнівайся, не шукай винного, а просто будь тим, хто береже вогонь. Вогонь пам'яті, вогонь любові, вогонь тієї надії, що передається з рук у руки, коли весь світ здається сірим. І я зрозумів, це не лише пророцтво про країну, це пророцтво про кожного з нас. Коли все закінчиться і ми підемо новими дорогами, кожен із нас буде тримати в руках те, що сам виростив у собі під час темряви. І якщо ти посадиш хоча б одне добре слово, сказала Северина, воно проросте, навіть крізь бетон, навіть крізь біль, навіть крізь війну, бо душа сильніша за кулі, бо тиша глибша за вибухи, бо любов єдине, що виживає завжди.
Після того, як Северина знову зникла в тумані лісу, я ще довго сидів на тій лаві. Порожній горщик на столі, тепла свічка, що дотлівала, і спогад про її голос. Він не був гучним, але залишив слід глибше, ніж усі новини за рік. Її слова звучали в мені ніби молитва, яку хтось давно колись читав біля дитячого ліжечка, коли ще світ здавався простим. Але тепер він вже інший, ми вже інші. Якщо ти дослухав до цього моменту, знай, значить, це відео було для тебе. Не випадково, не з цікавості, а з потреби, бо те, що ми переживаємо, не просто війна, це великий перехід, через який народ проходить раз на століття, і пройде той, хто триматиметься не за страх, а за любов. Я знаю, ти втомився. Можливо, ти мама, яка щодня молиться за сина. Можливо, ти бабуся, яка дивиться на фото в рамці і просить небо про захист. Можливо, ти просто добра душа, яка не може більше чути новини, але не дозволяє собі змовчати. Саме ти і є світло. Саме в таких людях і збуваються пророцтва, бо не буде великої перемоги без мільйонів маленьких вогників, що горять у кожному з нас. Тому якщо ці слова торкнулися тебе, не залишай їх лише в собі. Поділись цим відео з тими, хто зараз потребує надії. Можливо, саме вони сьогодні стоять на межі, і їм треба цей знак. Якщо віриш у силу молитви, у Боже провидіння, у душу, яка не мовчить, підпишись на мій канал, бо попереду ще багато що має бути сказане. Якщо Господь захоче, ми ще почуємо Северину, бо її слово вже проросло.